Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні, 8 вересня, 16:00. Слава Україні!
Це звернення воїнів опублікував у соцмережах Володимир Зеленський та написав: «Все на своїх місцях. Прапор України у вільному українському місті під вільним українським небом. Дякую, пишаюся, бережіть себе. До перемоги, слава Україні!» Збройні сили України проводять блискавичний наступ на Харківщині, вже звільнена Балаклія і загалом понад 30 сіл та міст. Українські війська зайшли у надважливе з точки зору логістики місто Куп'янськ. Також російські воєнні пропагандисти повідомили про те, що їхні військові втікають з Ізюма Харківської області. В їхньому повідомленні йшлося про те, що загарбники втікають у бік окупованої Луганщини. Загалом за час контрнаступу Збройні сили України відвоювали в російських загарбників понад 2500 квадратних кілометрів Харківської області. Також Наталія Гуменюк повідомила, що є просування наших військ лінією Південного фронту від 2 до декількох десятків кілометрів на деяких ділянках. Віримо в Збройні Сили України. І якщо ви тут вперше, підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!